Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми продовжимо нашу передачу «Сильні духом» і ми будемо говорити про людей, які в цьому житті щось досягли, маючи інвалідність, маючи проблеми зі здоров'ям, але талановиті. І сьогодні в нас в гостях талановита музикант, дівчина, яка грає, яка сама пише вірші, ну і співає. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Марина Нестеренко. Доброго дня, шановні телеглядачі. Мені дуже приємно, що мене запросили на цю програму. І я маю честь поспілкуватися з вами.
Пані Марія, скажіть, будь ласка, як давно ви займаєтеся музикою?
Я займаюся музикою з чотирнадцяти років, що конкретно навчалась грати на синтезаторі з чотирнадцяти років. А співала як дитинка, то, мабуть, ще з семи років, коли навчалася в школі. Співала там дитячі пісні, типу «Жил-был чорний кот за углом», «Рыжий кот Мурлыка вийшов на карніз». А конкретно займатися грі на музичному інструменті я почала в чотирнадцять років.
Ви закінчували якісь спеціальні заклади?
Я закінчила три класи музичної школи, тому що в мене просто часу вже не було. Потім я вступила до Уманського педагогічного училища імені Тараса Григоровича Шевченка, і там я закінчила е, за фахом вихователька, логопед і музичний керівник по класу акордеон.
Пані Марино, таке питання. А не заважає вам інвалідність? Ви все-таки інвалід першої групи по зору, другої групи по зору.
Другої. Другої. Угу.
Ви зовсім не бачите чи трошки бачите?
Ні, ну чому я не бачу? Я бачу все, що мені потрібно в житті, мабуть. Ну, як вам сказати, жарт, пожартую, гроші бачу і людей хороших бачу. Все, більше мені нічого не треба. Ну це жарт.
Це, мабуть, саме головне в нашому житті, щоб це можна було бачити.
Це бу... Да, але є людям...
А коли сталося так, що ви, у вас зменшився зір?
А я народилася взагалі з вадами зору, потім там були операції, та довга така історія. Медицина щось змогла мені допомогти, а де є така проблема, яку не можна вирішити, але я вважаю, що є людям гірше, то в принципі, аби мені якби не ставало гірше в моєму випадку, а так нормально.
Ну, на сьогоднішній день у нас розвиток медицини дуже швидкий, дуже в добру сторону. Ви не консультувалися в цьому напрямку?
Консультувалася, але в мене є захворювання не ока, а неврологічне захворювання ністагм, яке не лікується, можливо, так сказати. Якби в мене не було ністагму, штучний кришталик і, будь ласка, шістдесят відсотків зору. А ністагм він просто не лікується. Це неврологічне захворювання, це не, не захворювання ока, це неврологія. І там Мабуть, треба якось по-іншому вирішувати це питання. Ну, наскільки я знаю, що поки що воно, можливо, десь за кордоном, але я не маю коштів поїхати в той самий Мюнхен там, чи в Ізраїль, щоб проконсультували фахівці, можливо, якась там апаратура вже новіша. То поки що маємо те, що маємо, а далі побачимо.
На сьогоднішній день ви керівник громадської організації.
Угу.
Яку організацію ви очолюєте?
Я очолюю Ульяновську Т П О УТОС, тобто це Товариство сліпих. Чотири райони мені підпорядковано. Маю сто п'ятдесят інвалідів, як то кажуть, під своєю опікою. Ну, така організація, соціально допомагаю, чим можу.
Ви допомагаєте, а держава вам допомагає опікуватися цими ста п'ятдесятьма чоловіками? У своєму кутку, так говорити, в своєму округу?
Ну, як вам? Ну, коли стукаєш у двері, то, можливо, не зразу, але, ну, допоможуть, чим зможуть. Ну, хотілося б більше, так вам скажу, як є.
На вашу думку, як керівника, як громадського лідера, як треба стукати в двері, щоб вас влада почула? Розумієте, на сьогоднішній день, відповідно до всіх указів президента і слова президента, щоб ми йшли до влади, щоб йшла до людей лицем. Ну, а ви зараз кажете, що вона до вас повертається, ну, другим, другим боком, там, спиною, мабуть.
Угу.
Да?
Угу, угу.
На вашу думку, все-таки, що треба сказати нашій владі, щоб вона повернулася до нас лицем, тому що так не тільки ми говоримо, так говорить президент.
Ну, мені здається, просто треба нашій владі виходити в світ до людей, мабуть, не з екранів телебачення, з бодігардами, а просто сісти в дешевий «Жигуль», проїхатись по наших дорогах, взяти нашу пенсію, сходити в нашу їдальню, спробувати прохарчуватися місяць за нашу пенсію, мабуть, тільки так. І якийсь би був, щоб вільніший доступ простих людей, хоча б, я не кажу вже конкретно до президента, хоча б до його якихось радників, щоб ота, були б якісь конгреси, хоча б обласні, щоб там певна кількість людей, тільки не чиновники, а звичайні люди, хай то будуть лікарі, особливо лікарі, на них найменше звернута увага, хай то будуть вчителі, бібліотекарі, там, я не знаю, дорожники, щоб люди безпосередньо могли звернутися і поговорити. А, тому що через папери, через якісь там заяви, через якісь там форуми в інтернетах, це все, мені здається, то не варто, то байка, все, воно нічого не дасть. А якби наша влада трошки спустилась до наших людей особисто, поговоривши, хоча б, я ж кажу, хоча б з якимись представниками. А так, ну що, що він може? Він не живе нашими проблемами, він живе своїми проблемами, ну не нашими. Мені там ось.
Погоджуюсь з вами. Тоді скажіть, чи створюють вам умови, тоді, якщо ви збираєте своїх підлеглих, своїх, свій колектив, своїх членів організації і проводите музикальні заходи?
Угу.
Як вони тут, чи коли це, це ж уже ж не робота, це не створення умов, це прийти і послухати музику. Приходять до вас послухати?
Приходять, люблять.
Приходять. І що, які заходи ви проводите саме музикальні, фестивалі, конкурси?
Ну, я недавно ще поки що на роботі тут в товаристві.
Що у вас є?
Я виступала в будинку престарілих, виступала в школі в нас, п'ятдесятиріччя школі Розношинській було в минулому році, я виступала там. Але я вам скажу, люди залюбки приходять. Але іноді таке буває, от коли там на восьме березня збирають хор сільський, то люди, видать, чи то вони вже розчарувалися, вони не вміють веселитися. І приходять люди, але хотілося б, щоб приходило більше людей на свято. От. Ось в жовтні, коли в нас було засідання правління, інваліди наші поприїжджали, слухали музику, я їм виконувала, їм подобається. А...
Покажіть нам свої найулюбленіші твір.
На краю краю села старенька хата стоїть, у ній родина жила, та пролетіло, як мить, та пролетіло, як мить, усе життя, наче сон і не погляне ніхто у хату ту крізь вікно. Усі діти, неначе пташки, і вже пішли до небес їхні старенькі батьки. Місто велике шумне заполонило, манить, а стара хата стоїть, і серце їм не болить.
Чи допомагає вам музика в житті?
Ну, мабуть, так, що допомагає. Бувають такі.
Як?
Ну, бувають такі моменти, що просто от хочеться пограти, от нічого не хочеться. А взагалі не тільки пограти, я люблю слухати музику. Я сплю з магнітофону, у мене радіо постійно звучить. У нас в селі є дві хвилі еф ем, і вони звучать, можна сказати, постійно. Я прокидаюсь з ретро еф ем, лягаю спати з суперрадіо. Музику я дуже люблю, люблю хороші пісні, щоб там були гарні слова, була хороша мелодія.
Ніяк не підтримую клубний варіант, не люблю. Я люблю хорошу музику. І мені як музиканту дуже важко, коли наша молодь слухає те, що музикою назвати взагалі неможливо. Це моя така думка.
Ваша думка. Скажіть, будь ласка, а є у вас в планах розвивати своє вміння грати, розвивати своє, свої можливості грати для людей? Може, треба шукати якісь можливості і виходити більш, на більш, як кажуть, велику сцену?
Я,
Ну, по рівню районна, обласна, українська.
знаєте, я зрозуміла. Можливо б, знаєте, як би я хотіла. Я раніше мріяла на сцену. Да, як Ані Лорак вийти з мікрофоном на Палаці України заспівати. Тепер, чесно, покладучи руку на серце, я цього не хочу. От на велику сцену я не хочу. Можливо, щоб продавати пісні відомим зіркам, інша справа. З превеликим задоволенням, тому що, так скажу, як є, що життя це, на жаль, це гроші, і вони потрібні. У мене дитина, мені б хотілося чогось більшого. І просто мені не потрібні там хутрі, хутрові полушубки і золото десять цепів на шиї. Мені це не треба. Мені просто потрібна хороша впевненість у собі, стабільність на майбутнє. А для цього потрібні певні кошти. Тому б я була не проти продавати пісні. А якщо самій, то мені було б достатньо, щоб в мене був хороший музичний колектив і грати весілля, так як я раніше. Мені цього, мені, мене отака обстановка на весіллях, на різноманітних вечірках, вона мене більше надихає, аніж коли люди приходять в Палац України на сцену. Там все ненатуральне. Так, я чомусь так собі думаю. От коли на весіллі співаєш і бачиш, як людям це подобається, як вони кричать «молодець», і вони всі плещуть, і вони танцюють, оце справжнє задоволення. Оце так би мені хотілося.
Скільки пісень ви написали?
До сорока поки що тільки.
До сорока.
Так.
Заграйте нам одну із своїх особистих пісень, яка, знову ж, найбільш вам подобається.
Ну, ось це була тільки що моя пісня, теж вона називає.
Це одна із перших чи...
Да, ні. Перша моя пісня була «Рози любві». Я її написала у дві тисячі другому році. Одну. Я можу її виконати. Идет на дворе листопад. Как жаль не вернуть все назад. Наши летние дни Уходять, уходять они. У мене знайомий займається хорошою апаратурою, возить не Китай, а гарно російський виробник, там японський виробник. От я йому попросила, кажу, порахуйте мені, будь ласка, скільки буде коштувати хороший низові колонки, там верхи, потім мікшерський пульт і підсилювач. Ну, це так приблизно дванадцять тисяч гривень мені зараз потрібно, щоб я змогла себе потім реалізувати. Я їх, як то кажуть, ці гроші, вони дуже швидко, швидко повернуться, але їх на даний момент у мене немає. Для того, щоб я могла сама, ні від кого не залежною, тому що дуже важко знаходити колективи. Розумієте, як всі музиканти, музикантів багато, і кожен хоче заробити свій собі. Їх.
А ви не зверталися у себе в районі до благодійників, до людей, які, ну, все-таки спроможні? Ви знаєте, багаті люди, які заробляють кошти, вони добрі. В деякій мірі, якщо з ними поговорити, і це дійсно на добре діло, вони йдуть на зустріч, вони допомагають. Не тако не підходили.
По поводу своєї апаратури ні, тому що я тільки недавно це підрахувала, буквально це, можливо, місяці два-три назад, я так зрозуміла, що дійсно мені таке треба апаратура, тому що дуже багато мене просять пограти і весілля, ну весілля я не потягну сама, звісно, два дні це дуже важко. Є колега, якого я змогла б взяти. От, а дні народження, проводи на пенсію, проводи в армію, я змогла б. Я змогла б їх виконувати сама. Але для того потрібна апаратура. Ну, я ще ні до кого не зверталася. І, в принципі, я по району не можу сказати, що хтось може просто так виділити дванадцять тисяч гривень. Мені здається, це неможливо просто. Це для...
Ви знаєте, у нас в житті все можливо. Я думаю, наші телеглядачі погодяться зі мною, що, знаєте, буває, буває в житті, стає випадки з вдачами.
Ну, дай, дай Бог такий випадок, я буду дуже вдячна людям, які мені допоможуть. Може, навіть весілля їм пограю. <laughs> То без проблем.
Скажіть, будь ласка, от ви пишете вірші, ви, ви, написавши вірш, ви підбираєте музику теж самі, так?
Угу. Угу.
Кладете на музику.
Ну, так.
Ви не замовляєте якогось музиканта, самі це все робите.
Ні, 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 ні. Сама.
Який напрямок, от, який більш напрямок, які теми ви оспівуєте в своїх піснях?
Самі різноманітні. У мене є пісня і про водія, у мене є пісня про, про життя, просто про життя. Вона так і зветься «Люблю життя».
У мене є оця пісня, що я намагалася співати про батьків, у мене є пісня про музикантів, ну, самі різноманітні такі теми. От що в голову прийшло, те й написала, можна так сказати. Пісню пишу, це не то, що там, що замовила, а як от був настрій відповідний, і, мабуть, так якось воно і виходило.
Тоді в мене прохання, я б хотів би почути у вас пісню «Люблю життя». Знаєте, отак ви почали говорити, і у нас, коли був автопробіг, три роки назад, а потім два, і ще й чотири роки назад один, і писали на спині на футболках «Я люблю життя». Люди з інвалідністю.
Угу.
Тому, може, якщо ми послухаємо, це буде гімн
Можливо, якби.
організації, напрямку такому, знаєте, люди з інвалідністю люблять життя.
Так життя треба любити, яким воно є. Ну, то хто не любить, нехай не живе, мені здається. Коротко та ясно. А за що його не любити? Важко, легко не може бути. Навіть, знаєте, як співала колись півіця Кароліна була така, вона не дуже була відома. Вона співала пісню щось на тему, що в неї з'явився якийсь там багатий бойфренд, тільки він був дуже підстаркуватий. І вона співала, що «Лежу на солнце во Флориде золотой і від безделья своего ловлю усталость». Розумієте, вона навіть в тому своєму шоколадному житті там проблеми знайде, що вона вхляла від того. Не може бути все добре. Якби не було в людей проблем, то й життя було б не цікаве. Господь Бог не дає нам більші випробування, ж людина їх може, мені здається, перенести. Тому життя не любити – це неправильно. Бувають депресії в людей, людина буває падає духом, але ж є така програма і такий ведучий, як ви, що не падайте духом, та і тоді все нормально. Я так дивитися люблю на воду на ставку. Я так послухати люблю пташок в своїм садку. Я так люблю поплакати з літнім і з дощем. Я так люблю сміятися із легким вітерцем. Я так люблю, як за столом збирається рідня. Я так люблю, як матері всміхається маля. Я так люблю, як день новий розпочинає час.
Я так люблю життя своє, співаю я для вас. Життя не завжди нам дарує казку, знаю я. Не завжди дарувала ласку доленька моя. І іноді воно буває боляче нас б'є, але я все одно люблю, люблю життя своє.
Представтесь, будь ласка.
Я е, Люда.
Повне ім'я по батькові.
Я Оліфер Людмила Михайлівна.
Людмила Михайлівна, як сталося, що ви в інвалідному візочку?
Я отримала травму в автокатастрофі.
Автостас. В якому віці так це сталося горе?
двадцять два роки. двадцять два роки мені було.
двадцять два роки, да?
Да.
Це скільки років ви вже зараз на візочку?
Ну, вже двадцять два.
двадцять два. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день ви відчуваєте себе людиною, як кажуть, з інвалідністю? Чи може ви себе відчуваєте якось по-другому?
Ну, смотря в яких обстоятельствах. Якщо взяти в общем, то я не вважаю себе інвалідом. Ну, а бувають такі обстоятельства, як не можу десь переїхати або якісь труднощі фізичні, тоді це так.
Ми дуже багато говоримо і займаємося доступністю. Ми створюємо умови доступності в Кіровограді, великому місті, по великих містах Олександрія, Знам'янка, опускаємо бордюри. А як з доступністю в такому невеликому містечку?
Ну, в нашому невеликому містечку, звісно, тут сложно, ну, є труднощі. Я не хочу перечислювати, де вони, ну, є.
Як відноситься влада до людей з обмеженими фізичними можливостями? Як ви це відчуваєте особисто на собі?
Ну, ніяк не відчуваю.
Зовсім ніяк. Крім пенсії, мабуть, нічого, да?
Зовсім ніяк. Да, не хочу ображати нашу владу, але нічого я не відчуваю.
Тоді давайте ми поговоримо так. Що б ви хотіли би змінити? От є можливість, да, громадські організації, вони мають можливість впливати на рішення влади, на ті рішення, які мають і фінансові рішення. У вас є якісь пропозиції такі, щоб ми могли донести до обласної влади, ну і до вашого району?
Ну, які в мене можуть бути пропозиції? Ну, одна пропозиція, це сама важлива, напевно, для кожного інваліда, це щоб він, влада позаботилась про те, щоб він міг хоча б передвигатися, средства для передвіження, тобто коляска, забезпечити іменно тою коляскою, яка, от, наприклад, з електроколяска, щоб хоча б вовремя і могли забезпечити мене хоча б цим.
А ви не отримуєте к- електроколяску?
Ні, я жду. Тобто мені должні...
Скільки, скільки ви часу ждете цю коляску?
Ну, жду з начала літа.
У вас вже була до цього візочок електро.
Да, була, ну, там він як гуманітарна допомога була, і вже срок годності закінчився, тобто беушні були, вони закінчилися. І тепер жду, коли мені нададуть вже нову нашу.
І куди ви зверталися і як, і що вам обіцяють? Наскільки я знаю, візочки, електровізочки у нас є на складах в Кірово- е, в обласному управлінні.
Ну, я чекаю з дня на день, можна так сказати.
А, так, так, да?
Да, да.
Е, Скажіть, будь ласка, от чим ви зараз займаєтесь? двадцять два роки, як ви у візочку. Е, Можете нам розказати, е, як ви себе відчували після аварії, як ви зараз себе відчуваєте? Все-таки, може, ви звиклися, а може, а може щось є таке, щоб е, наші люди, які тільки отримали травму, може, ви дасте якусь пораду.
Ну, як може відчувати себе людина, яка вела активний спосіб життя, і потім різко життя перемінилося, що стала взагалі неактивним спосіб життя вести, то, звісно, спочатку було дуже важко, а потім приспособилась. Що зробиш?
Чим ви зараз займаєтесь?
Я ще з більше десяти років віруюча людина, я свідок Єгови і займаюся тим, що допомагаю людям, так же, як і мені допомогла віра знайти надію і укріпити надію, піддержати мій дух, то я так стараюся кожній людині донести це і також укріпити її.
Нас дивляться багато людей, які мають інвалідність, які мають обмежені фізичні можливості. М, Ви, як людина віруюча, може, ви їм і розповісте, як можна е, повірити в себе, повірити в Бога, повірити в те, що все-таки добро є на е, землі і що в майбутньому, мабуть, е, почувши вас, почувши, мабуть, слова Божі, і наша влада по-другому буде з- зверне, зверне увагу саме на вас, і ви не будете казати, що на сьогоднішній день м, ви її не бачите цих дій.
Угу. Ну, справа в тім, що, звісно, дуже багато б хотілося чого сказати людям. Ну, єдине, що я можу сказати, я не можу, звісно, я не веду проповіді по телебаченню, ну, одне хочу сказати, що е, добро, звісно, добро воно завжди було і буде, хоча, звісно, зараз його мало е, видно. Але, звісно, є надія на те, що все-таки Колись воно буде. Не колись, а навіть, може, і скоро буде. І е, що мені допомагає, укріпляє мене, опять же, мене укріпляє віра в те, що і зміниться все на краще. А також, ну, а як, коли є надія, він, як казав Павло, як якор для душі, вона укріпляє і держить мене, хоча поки ще в цій системі, в цьому положенні.
Скажіть, будь ласка, от в житті ви маєте інвалідність, ви маєте дитину, як ви сказали, хто у вас донечка.
Донечка. Да.
Ви живете тільки з донечкою чи ви живете з батьками?
Ні, я живу з батьками. Да.
Батьки вам допомагають в житті?
Ну, звичайно, без батьків, мабуть, би я, ну, всі батьки дітям допомагають. Звичайно, допомагають мені дуже, і живу я з ними, і, як то кажуть, допомагають. Так. І допомогли ж навчатися музиці, і потім педагогічне училище. Все ж це було з допомогою батьків. Діти без батьків не варті нічого. В мене є пісня про маму, але не то, щоб я... Я свої пісні, от коли їх пишу, я їх просто наче присвячую любові, просто любові. То може бути і любов до батьків, до батьківщини взагалі. Ось про батьків «Старенька хата», що я намагалася заспівати, там е, такі слова, що на краю краю села старенька хата стоїть.
У вас плани на майбутнє, включаючи не тільки музику, а включаючи і вашу роботу як громадського діяча, ну і, і також і музику.
Угу.
Скільки ви, як ви плануєте все-таки в своєму житті подальше? Ну, неможливо ж е, чекати, що десь будуть свадьби там, чи день народження, да?
Ну, я зрозуміла, так, так.
Е, ріст, той, який я вже задавав вам запитання на початку. Е, от що ви плануєте?
Ну, можливо, ми, ну, насамперед потрібно зареєструвати пісні як авторські.
Найближчі десять років.
Потрібно поїхати до столиці, сходити в спеціальні відповідні установи. Там пісні авторизують, їх треба заавторизувати насамперед. Можливо, щось написати більше. От, більше пісень. Ну, це ж, я ж кажу, залежить не від мене, тільки від натхнення. Як буде натхнення, будуть і пісні. Не буде натхнення, пісень, ну, на жаль, не буде. Я з себе їх витиснути просто не можу. Вони тоді виходять не такі щирі, не такі лагідні. От, а на ближчі десять років це, мабуть, вже забагато. Ну, дивлячись, як моє життя повернеться, де я буду жити, де я зупинюсь, чи, можливо, зустріну когось там, чи, можливо, якась буде доля, там, не можу вам цього сказати конкретно. Поки що в планах хоча б заавторизувати пісні. Оце у мене є такі плани – поїхати до столиці і їх заавторизувати.
Що б ви могли побажати нашим телеглядачам?
Не падайте духом, таке справді хороша назва. Будьте просто собою. Кажуть, будьте попростіше і до вас люди потягнуться. Ніколи не, не, як сказати, не намагайтеся грати чиюсь роль, не бути кимось іншим. Будьте собою, і все буде добре.